Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо корпус для молочного фільтра ємністю 5 тонн. Надійне рішення для фермерів та молочних підприємств. Цей корпус виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує довговічність та стійкість до корозії. Конструкція продумана для легкого монтажу та зручного обслуговування. Корпус оснащений герметичною кришкою з ущільнювачем, що запобігає потраплянню сторонніх часточок і забезпечує максимальну гігієну під час фільтрації молока. Важливим аспектом є простота зміни фільтрувальних елементів. Це економить ваш час і забезпечує безперервний процес виробництва. Обираючи корпус для молочного фільтра від Анкар Україна, ви отримуєте надійність, якість і професійний підхід до молочного виробництва. Зараз ви можете спостерігати, як насправді легко замінювати фільтрувальні елементи. Це займає буквально декілька секунд. Для замовлення переходьте на наш сайт ankaragro.com.ua або телефонуйте. Номери телефонів є в кінці відео або ж в описі. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові і нові огляди.